Друзі, доброго дня. Е, Поробили сьогодні отакі ловушки. Баклажка, та люба можна, двохлітрову, літрову. Одрізаємо горлышко і перевертаємо його горлышком вниз. Наливаємо скисший компот. Та можна там що хочеш скисше, пиво там таке. Тому що скоро треба вже качати. А ос цих просто сьогодні в цьому году не пройти. В прошлому году я такого не пам'ятаю, а в цьому году ну просто їх тьма, тьмуща. Поэтому такий спосіб. Кожний год ми таке робили вдома, а тут якось їх не так було, але в цьому году прийшлося і тут робити. В общем, беремо ці баклажечки, ось ручки з проволоки відходів накрутили і розставляємо по біля вуликів, там десь на дерево можна повісити. І вже через сутки буде повно ос. Ну, от зараз поставимо, а завтра зазніму, як воно як працює. Другий день. Почали знімати корпуса вже сьогодні на викачку. І ось проходив мимо. Бачу, а там уже повно ос. Тому що на солоденький, вони навіть шершень один. Так що метод працює, беріть, хлопці, на озброєння. Бо сьогодні відбираємо мед, відкриваю вулика, уси з вулика потихеньку. Все одно вони трохи пролазять у вулик, тому що бджоли зараз активно працюють, льотки на всю ширину. Також хочу вас попередити, що ось доцвітає соняшник. Пора б уже прикривати трошки льоточки, ставити полоски. В общем, якось так. Кому відео було полезне, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всього найкращого.